Луцький прикордонний загін отримав партію гуманітарної допомоги від благодійників. Це 5 транспортних засобів. Зокрема, повнопривідну вантажівку «Сканія» надав Шведський центр допомоги. Ще 3 мікроавтобуси і позашляховик прикордонники отримали від благодійного фонду «Доброта».
Сьогодні передаємо допомогу черговий раз за ініціативи голови Волинської обласної військової адміністрації Юрія Михайловича Погуляйка, а саме от Сканія повнопривідна, 4 автомобіля, це з них 3 буси і один позашляховик Hyundai від благодійного фонду «Доброта» і спільно з Шведським центром допомоги.
Також для потреб підрозділів охорони кордону народний депутат Валерій Стернійчук спільно з президентом благодійного фонду «Сучасна Україна» Володимиром Гавришем придбали системи супутникового зв'язку «Starlink», тепловізори, зарядні станції, генератори, буржуйки та світильники.
Наші прикордонники зараз і на передовій, і на білоруському напрямку, але все одно ці автомобілі поїдуть туди зараз в зону бойових дій.
Під час зустрічі голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко особисто протестував вантажівку «Сканія». В свою чергу у Луцькому прикордонному загоні подякували за допомогу і відзначили, що в умовах сьогодення зазначене майно є вкрай необхідними під час виконання військовими бойових завдань з охорони та оборони державних рубежів.